Всім доброго дня! Я знову з вами на зв'язку. Ще до сих пір хворію. Це з носом просто <laughs> проблема. Вже кашель не такий, все. Але почала пити антибіотик. В общем, все добре. На вулиці сьогодні у нас дуже тепло, весна. Я вже одягнулася йти на роботу. Одягнулася тільки в одну рубашку, думаю, піду так, тому що вночі повертатися, там показує, по-моєму, 13 градусів, чи що вночі, воно буде не холодно, ну, але ще зовсім не роздінешся. І така погодка буде тільки 2 дні, а потім знову менше буде. Ну, що ж ми хочемо, ще тільки квітень, тому такої ще спеки, я думаю, ще так відразу не буде. Ну, а проте хто зна. Мама теж сьогодні казала, що в неї пасмурно, ну, не холодно, але без сонечка. Вона каже, хотілося б, щоб сонечко було. Ну, що ж ти зробиш? Я сьогодні спекла пасочку шоколадну, понесу дівчаткам на роботу своїм, і мені залишиться. У мене на каналі у минулому році я знімала, ми з мамою пекли тоді паски. У мене є рецепт і дуже смачний. Так що, хто пік по моєму рецепту, то він знає, що паски дійсно смачні, солодкі, пухкі і не черствують довго. А тут я спекла шоколадну і, напевно, таких пасок пекти не буду. Хоча ще декілька днів, але <laughs> ну, хіба що спечу, то може комусь дам. От, ну, так як у мене така звичайна є, я вирішила незвичну шоколадну спекти і вам показати, ну і мені <laughs> залишиться. Вікуська все добре, ходить до садочку. Сьогодні присилала відео Леся із садочку, де дітки робили писанки. Дуже гарні, дуже. Ну, кожна дитинка по-своєму розфарбувала, там поклеїла. Ну, гарно попрацювали, молодці. Настенька теж працює, все добре. Завтра сказала, що в них в готелі, їхньому готелю 50 років. Тому якесь буде свято, якийсь у них захід. То казала, після роботи буду йти. Оце такі в нас новини. А так більш нема нічого. І ще хотіла щиро всім подякувати за привітання на моє день народження. Мені дуже приємно.
Я не виставляла в той день, коли мені день народження, тому що таке сталося в Сумах. Я просто вирішила нічого не виставляти. І ви знаєте, коли я прочитала ці новини і на вулиці гуляла, і все, якщо чесно, навіть не привітала вас із вербною неділею. Я прошу вибачення, тому що дійсно я була така під враженням, не було в мене такого настрою, і я просто мене вилетіло з голови. Так що ви мене вже вибачте, а за ваші привітання я дуже щиро вам дякую. Всім вам миру і здоров'я. Ви у мене найкращі. Я вас дуже сильно поважаю, ціную і люблю. У мене найкращі підписники, я завжди це говорю і буду говорити. Буду завтра для вас робити ще цікавий один рецептик. Обов'язково виставлю, хочу, щоб, може, на свято приготуєте. А зараз іду працювати. Вам тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами печемо паску, але шоколадну. Звичайно, в мене є на каналі. Я в минулому році ми готували вдома. В цьому році я вирішила спекти шоколадну. З неї виходить 4 середніх пасочки. Мені вистачить. Так, я взяла журавлину <clears throat> і родзинки. Заливаю коньяком. Перемішали і залишаємо їх. Тим часом беремо яйця, додаємо сюди цукор. Всі пропорції я напишу обов'язково під відео. Додаю ванільний цукор. Перемішуємо. Тепер я сюди додаю ось таку ромову есенцію, декілька капель. Можете, так як і в звичайну паску, натерти апельсин, цедру апельсини. Так, потім сюди додаємо олію, вершки.
І тепле молоко. Беремо це, легесенько так перемішали. Можна міксером, ну, так як в мене тут немає такого. Та я завжди на пасху якось роблю все руками. Так. Беремо на наші дріжджі, їх так розминаємо і додаємо сюди. У мене це вологі. Якщо ви помітили, то опару, бачите, ми не робимо. Вливаємо сюди вершкове масло. Обов'язково треба додати дрібку солі. І все це перемішуємо. Так, перемішали це все. Одлажуємо поки вінчик. Беремо <clears throat> сито, у мене таке, і сюди просіємо наше какао. І тепер беремо і злегонця так підмішуємо. Так потихеньку підсипаєте і перемішуєте. Так, поки до кінця не введете все. Так, какао перемішали. Тепер поступово будемо додавати борошно наше. Я беру ложечку і буду так потихеньку просіювати. Зараз декілька ложечок положу. Та і разом мішатиму. Отак. І так, і ще так положили там декілька ложечок. І так, поки не введемо все борошно. Коли я ввела борошно все, ось так воно у нас вийшло. І вимішуємо. Одразу все, а потім вже руками.
От уже можна руками, бачите, до якого вже воно. Коли я починаю вимішувати руками, я трішечки додаю ще олії. Отак. І ще трохи так. Кожен дивиться по своєму борошну, тому що борошно у всіх різне. І я напишу обов'язково, скільки я додала. Ну, а ви будете дивитися. Але тісто повинно бути м'якеньким. І місити ви десь на протязі хвилиночок 5. Тісто у вас повинно бути ось таке, братися до рук. Залишаємо його на 2 години в тепленькому місці. Потім покажу, що будемо робити далі. 2 годинки пройшло, воно у нас уже підійшло. Вона не буде така, знаєте, як ми робимо звичайну паску. Така вона і повинна бути. Так, додаємо родзинки із журавлиною. Я їх трошечки просушила полотенцем, щоб вони, ну, хоча, ви знаєте, ту пропорцію, яку я влила, то бачите, яке повітряне воно. Так, беремо тепер, я не буду тут ці у мисочки, отак на це викладу, тут перемішаю і вмішаю ці родзинки. Можна трішечки, як будете вмішувати, або олійки, або борошна, або олійкою. Так от перемішали. І все. Зараз будемо їх формувати. Ну, вроді все вимісила рівномірно. Ось таке в нас вийшло тістечко. Я так. Воно, я беру з борошном, так трішечки, так раз. І будемо крутити зараз. Ну, дуже гарно. Отак от я кручу його. І так, щоб як верхушка була в нас гарна, розрівнюємо, щоб гарно було. Ось такий клубочок у нас виходить, і я його кладу обережно в форму, не перевертаючи нічого. Так. І так робимо, поки все тісто не розложимо. Так.
Тепер я їх беру, їх вийшло 4 штучки в мене. Беру і ставлю, <clears throat> поки трішечки воно не підійде. Можна в духовку, можна просто в тепле місце. Якщо в духовку ставити, то градусів там 30 включили, і хай воно там собі, щоб було теплесенько, хай підходить. Якщо ні, просто поставте в тепле місце, підійде. Потім будемо випікати при 170 градусів <clears throat> до сухої шпажки. Так, для глазурі я беру <clears throat> маршмеллоу, <clears throat> додаю сюди водичку і буду <clears throat> у мікрохвильовку ставити отак от, дивіться. Я спеціально порахувала, <laughs> воно було там 30 секундочок. Я отак раз, два, три, чотири, не медленно рахувала, а швиденько. Так, перемішали. Так, це вже в нас раз є. Зараз ще другий раз ставлю. Ось так ось другий раз. Бачите, яке воно. Маршмеллоу був такий білий і рожевий. Я й взяла такий. Там був і біліший, ну, більше білого було. А мені щось захотілося з рожевим. Думаю, якраз на шоколадну пасочку буде саме те. Так, і зараз ставлю третій раз. Бачите, вже третій раз яка шапочка вийшла. О. Ну і зараз ще разочок. І якраз буде хорошо. Буде нам на пасочку вершок. Я в минулому році робила із сухого молока і згущенка. Мені теж подобається. Ну, якщо чесно, сухого молока не шукала. Зараз я поставлю. Сухого молока не шукала і вирішила, думаю, зроблю з маршмеллоу. Ми колись робили, ви знаєте, вдома вже. Так, все, мисочка гаряча. Помішуйте, щоб було все вже до однотонного. Оце я тут вкинула маршмеллоу і, ну, я буквально столову ложку води. І їх, може, там було в мене з десяток. Я навіть, якщо чесно, не порахувала. Так. Все. Глазурь наша готова. Спеклися вони у нас, дивіться, які гарненькі вийшли. Зараз ми їх беремо. Оце ж маршмеллоу повинно бути у вас тепленьке, щоб ви могли ним мастити. Тому перед тим, як пасочки будете виймати, Щоб вони трошечки охолонули. Не зовсім, ну але щоб трішечки були охолонувші. І тоді розтоплюєте наш маршмеллоу, тому що воно дуже швидко засихає. А нам вже треба, щоб воно трималося. Ось так от. Зараз я прикрашу і покажу вам, які вони в мене вийдуть. Ось, дівчата і хлопці, дивіться, які в нас вийшли пасочки. Я їх пекла 4, але в мене не вистачило трошки маршмеллоу, там зовсім вже не захотіла більше гріти. Але три, дивіться, які гарні вийшли. Я їх так прикрасила, що в мене було. Так що, дивіться, яка красота. Зараз ми з вами подивимося її в розрізі. Але дуже сильно пахне і дуже вона смачна. Такі вже гарні, дуже просто. <laughs> Так. Ось я її розрізала. Гляньте, яка вона пухка. Гляньте, бачите? Дуже. Гляньте, яка в неї консистенція. Дуже, вона дуже хороша. Дивіться. <clears throat> Попечена. Так що, якщо вам сподобався рецепт такої шоколадної пасочки, готуйте собі в задоволення і ще встигнете придбати <laughs> інгредієнти і спекти. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Була рада поділитися таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде, мої хороші.